Доброго часу моїм глядачам. Ось такий кубок сьогодні мені попався. З якого він зроблений металу, не знаю. Але дуже цікавий кубок. тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тут є клеймо фірми Кайз... Кай... KAYSERZINN. Я ще в інтернет не дивився, але щось цікаве. Так, значить, дивіться. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Белград. Чемпіонат. За перше місце. Але саме цікаве отут. На кубку дев'ять срібних монет. Дивіться, які цікаві монети. Хто розуміється в монетах, кажіть. Так, одна третя. Монети тисяча п'ятсот тисяча шістсот роки. Бачите, тут тисяча шістсот вісімдесят третій. Бачите, тисяча вісімсот сімдесят перший. От ото цікаво. У деяких є зазори, що то є дійсно монети впаяні сюди. Бачите, навіть на камері видно зазори. Такий цікавий кубок мені попадається вперше.
Всім дякую за перегляд.